Я зачитаю текст від Євангелія від Матфія, 10 розділ. З 10 розділу, 28 віршик і до 30 віршика. Такий текст. Ісус говорить такі слова: «Більше не бійтесь тих, хто може вбити тіло, бо вони не можуть вбити душу вашу. Краще бійтесь Бога, який може знищити і душу, і тіло в пеклі. Чи не за гріш продається пара голубців, а жоден з них не помре без відома Отця нашого. Господь навіть знає, скільки волосся на головах ваших. Ми знаємо весь цей текст, ми знаємо те, що Ісус говорить до кожного, до людей, які навколо знаходилися. І є речі в нашому житті, і я розмовив над тим, що які спричиняють нам дискомфорт. Є речі, які сильніші за нас, і вони десь ставлять нас в такий тупік, невизначеність, вони десь вибивають нас сили, десь вони нас, такий термін є, ставлять на лопатки, і ми не можемо справитися з цими речами. І знаєте, є речі, яких ми боїмося. Читаючи книгу Йова, що Йов казав? Те, чого я боявся, що сталося? Це постигло його. Йов жив у достатку, Йов жив у добрі, і в нього був страх певний, який його десь дорікав. Знаєте, не все може бути добре, правда? І він десь очікував, що те, що в нього добре, може закінчитися в будь-який момент. І він каже, те, чого я боявся, воно прийшло до мене. Воно прийшло в моє життя, воно прийшло сюди. Друзі, є в нашому житті те, що ми боїмося. І дуже часто ми боїмося за наше тіло, за наше здоров'я, за наші достатки, за наші маєтки, за речі, якими ми користуємо, ми найбільше за них переживаємо. Ми боїмося за наше тіло, за наше здоров'я, ми дуже сильно боїмося. І знаєте, коли ми десь захворіли, десь ми щось не так з нами сталося, і ми відразу починаємо бити паніку, у нас приходить страх. Якщо нам кажуть якийсь діагноз, і кінець якого буде 4 дошки збиті, це все кінець, життя втрачає сенс. І як ви, можливо, бачили людей, яким сказали, що ти помреш, і ця людина втрачає зміст свого буття, свого існування, і вона просто не має що жити, вона не має суті в житті, вона втратила. І вона ходить унила, вона ходить печально. Чому? Тому що вона має померти. Вона боїться померти. Чому вона боїться померти? В неї є страх. Вона боїться за своє тіло. Вона боїться за те, що вона мала. Друзі, брати та сестри, християни, чи ми боїмося смерті?
Можете махати, не боїмося, але речі деколи показують протилежне. Ми боїмося вмерти. Я бачив таких радикальних людей, які говорили одне, але коли приходить в їхнє життя проблема, вони зовсім поступають по-іншому. І знаєте, коли я останній період часу згадую ковід, і ковід показав, що чогось ми, християни, боїмося смерті. Ми боїмося більше, ніж істини Ісуса Христа. А навіть самого Бога. Ми не настільки боялися, як боялись померти. Є речі, які приходять в наше життя, і вони показують сутність нашу. І Ісус Христос якраз у цих віршиках Він говорить, що є те, чого ми боїмося. І ми боїмося смерті, фізичної смерті. Ми боїмося того, що може зашкодити нашому тілу. Добре, є другі речі. Я бачив людей, які втрачали зміст свого існування, зміст свого буття через те, що вони втратили щось в своєму житті. Їх звільнили з роботи, і вони просто пропали. Вони пропали в житті. Чому? Вони вкладали в роботу багато. Їх звільнили, вони сіли на бутилку і все, життя закінчилося. Друзі, ми християни. Ми десь втрачаємо себе, коли ми десь маємо якусь зацепку. І ця от річ, робота, можливо, служіння, вони нам дають життя. І коли їх відстороняється, ми їх втрачаємо, ми втрачаємо своє життя, ми десь пропадаємо. Приходить цей страх, і ми починаємо боротися за це, щоб повернути. Матфія, 10 розділ. Він говорить, Ісус Христос, до кожного з нас, що є речі у нашому житті, за які ми боїмося. Але чомусь ці речі такі, за яких не варто боятися. Це речі, які не є якісь дуже важливі або дуже великий вплив ведуть на нас. Це речі матеріальні, це речі, які стосуються нашого тіла, нашого достатку, добробуту. І ми за них боїмося. Ми кожен раз, коли йдемо в город, ми замикаємо двері наші. Чому ми замикаємо? Бо там є якась копійка десь спрятана, гроші якісь є. Да, нас болить, ми йдемо до доктора. Чому ми йдемо до доктора? Бо ми не хочемо, щоб щось сталося гірше. А якщо не станеться гірше, то дасть Бог, ми проживемо ще на 5 років більше. А так можемо менше прожити. Ми боїмося за фізичні речі. Ісус говорить, не бійтеся того, що може вбити тіло. Не бійтеся хвороби, яка є в вашому житті. Не бійтеся, можливо, того, що зовні відбувається.
Є речі, які вбивають нас ззовні, які вбивають наше тіло. Є речі, які вбивають, і ми можемо померти. Воно так є. Війна на вулиці, прилетить ракета, і ми помремо. Ми від цього не застраховані. Є речі, які просто вони можуть бути. Но Ісус говорить те, що є речі набагато важливіші. І Він показує, що є Отець Небесний, якого варто боятися. І знаєте, що Він говорить? Що Він може знищити і душу, і тіло в огні. Якщо ми боїмося речей фізичних, матеріальних, які навколо нас, вони є тимчасові, то воно нам нічого не дає. Але якщо ми не боїмося Бога, який допускає різні моменти в нашому житті фізичному, зараз, в якому ми знаходимося, і від якого залежить наша вічність, у нас будуть серйозні проблеми. Ісус показує, що Отець, Його Отець, Він той, який контролює наше життя і який владі тримає нашу майбутність, який може нас кинути в пекло і так само дати нам вічне життя. І якщо ми не боїмося Його, у нас будуть серйозні проблеми. Він говорить для нас, що Він є той, який турбується про нас, Він піклується про нас, але Він є той, якщо ми Його не боїмося, якщо ми не легковажимо ним, Він може легко кинути нас в пекло. Но якщо ми Його боїмося, ми виконуємо Його заповіді, ми виконуємо Його Слово, ми виконуємо Його бажання. Переді мною брат Вася говорив за волю Отця. Якщо ми виконуємо Його волю, нам приготована вічність. Нам приготовано Його перебування місце з Ним. Друзі, є речі, які нам потрібно боятися. Це боятися Бога. В притчах написано, що страх Господній – це що? Це лише маленька сходинка до мудрості. Це, можливо, перша сходинка, коли ви заходили у приміщення цього будинку, там перша сходинка – це є начало мудрості. Але вона дає, якщо ви на неї не наступите, ви не потрапите сюди в зал. Коли ми починаємо боятися Бога, коли ми маємо цей страх в своєму серці, що Бог який, Він є вище всього. Не обставини життя мого вище всього. Не хвороба вище всього, а Отець Небесний вище всього, що навколо мене. Не робота вище мене, не начальник на роботі вище мене, а Господь, який на небі, вище всього. Пам'ятаємо про це. І Ісус продовжує, 29-й віршик. Чи не за гріш продається пара горобців? Жоден з них не помре без відома Отця Небесного. Господь навіть знає, скільки волосся на ваших головах. Цей текст він закінчує тим, що Бог, який контролює все, який має велику владу в нашому житті, Він піклується про тебе, про мене. І знаєте, десь дивно, коли волосся з голови випадає, і ти читаєш цей текст, і ти розумієш, ну, якось воно все дивно. Да, особливо жінки або чоловіки, які після жінок йдуть у ванну, вибачте за таке порівняння. Але волосся деколи буває багато, а Ісус привів цей приклад, що волосся на голові в нас пораховано. І Бог контролює все. І навіть якщо таке легковажне, одна волосинка, їх там мільйон, ми їх не порахуємо. Ну, впала одна волосинка, знаєте, оцей хвостик менше не стане, бо в мене лисина більше не буде, да? Одна-дві волосинки. Ну, що Бог Христос каже? Отець, без його відома воно не паде. І цим самим текстом Ісус піднімає, що Господь, Він є той, який піклується про різні речі в нашому житті. І немає щось такого легковажного в нього. Немає щось такого, на що він би не звернув увагу у твоєму, моєму житті. Він про все дбає, він про все піклується. Але якщо я в своєму житті надмірно піклуюся про своє життя, і я просто починаю боятися про те, що може вбити мене, в мене починаються проблеми. Я втрачаю Отця Небесного. Я втрачаю фокус із Нього. Я перевожу на проблеми, на життя. І стає тяжко жити. І це волосся, яке в раковині, воно мене починає доставати, як воно там має бути, а його там не має бути. То, що Бог контролював би, мав би контролювати. Але якщо я надіюсь на Отця Небесного, я ходжу перед Ним, я його боюсь. Я з Ним іду. Ісус каже, що Він не допускає нічого поганого. Навіть цей волосочок, який падає, Бог знав і бачить, що цей волосок випав з твоєї голови. Ну, у кого лисина, це генетично, не переживайте. Воно так закладено. Генетика така в нашому житті є, що організм так спрацьовує, що чоловіки лисіють, і воно є нормально. Воно є природньо, чомусь в певній категорії чоловіків, за недостатку певних вітамінів, воно відбувається. Але, друзі, Бог контролює ці процеси в нашому житті. І Він приводить приклад про горобця, що ми можемо їх купити за копійки, але Бог знає за них. В одному з текстів пише, що Христос говорить у Нагорній проповіді, що лілія, да? І Соломон каже, що лілія, Соломон в своїй славі не вдягався так, як ця квітка. І багато прикладів Ісус Христос наводив, що є речі, яких ми шукаємо, за якими б'ємося, але вони нічого не варті. Чому? Тому що вони залишаться тут на землі.
А написано, земля і всі діла на ній, що? Підуть з нами в небо. Написано, що вони згорять. І якщо ми боїмося за це, що згорить, якщо ми так переживаємо сильно за те, що залишиться тут і згорить, перетвориться в порох, у нас є проблеми. Тому, друзі, текст, який я хочу сьогодні залишити для нас, що Ісус Христос, Він навчає нас, що є Бог, якого варто боятися. Є Бог, перед яким ми ходимо, який контролює наше життя, який контролює всі процеси наші в нашому житті, який знає кількість волосинок, і Він знає, скільки сьогодні випаде волосинок своєї, моєї голови, Він знає це. Цей текст він показує для нас, наскільки Бог, Він близько до кожного з нас. Наскільки Він детально бачить твоє і моє життя. Він не бачить тебе якимось таким пузирем поверхносним, якийсь, або якоюсь такою формою безформеною, або ще якимось речами. Ні, Він бачить тебе конкретно. Усі твої процеси життя, все твоє, те, що ти робиш, або ти не робиш, Він все бачить. Написано, що Він бачить навіть твої думки, Він навіть бачить твої наміри. Він знає набагато більше, ніж ми можемо це уявляти. Він все знає. І Він все контролює. І Він той Бог, який дбає про тебе, про мене. Хай Господь допоможе нам, щоб ми боялися Бога. 30-й віршик говорить так. А у вас все волосся на голові пораховано. Не бійтесь, бо ви краще за багатьох горобців. Кожен, хто знає мене, хто визнає мене перед людьми, визнаю я його перед моїм Отцем, який на небесах. А хто відречеться від мене перед людьми, відречуся його і я перед Отцем моїм, який на небесах. Ісус закінчує ці думки про те, що є Бог, який контролює. Він говорить, що чому людина відрікається? Вона що боїться за своє життя. Думка, а що люди скажуть, вона губить багато що. А мене не поймуть, мене не зрозуміють, мене не приймуть. Вона ставить десь тупік. Чому це відбувається, думки? Тому що це банальний страх. Страх визнати свою позицію, страх бути не такий, як всі, страх десь проявити характер Ісуса Христа. От це все приводить до того, що Ісус говорить, що хто відречеться від мене перед людьми. Чому людина відрікається перед людьми? Страх. Чому Петро відрікся від Христа? Чому? Він знав, що ще там на Голгофі може бути ще один хрест коло Ісуса Христа.
Да, я зараз в позиції, коли ми знаємо, чим ці діла закінчилися. Він знав, що так, як взяли Ісуса Христа, так можуть це стати з ним. Він боявся цього. Він боявся елементарно померти. Він боявся, що його будуть бичувати, його вб'ють. Він боявся за це. І що він робить? Він відрікається від Ісуса Христа. Він каже, що я його не знаю. Я з ним не був, ми з ним не ходили, ми з ним не дружили, все, він не мій друг, все, ми взагалі не знайомі. Це робить страх. Знаєте, коли ми боїмося за своє тіло, ми боїмося за свій маєток, за свій стан, ми десь відсторонюємо принципи Ісуса Христа на другий бік. Тому що нам страшно. Тому Ісус говорить, що ми насправді не боялися тих речей, які залишаться тут на землі. Ми боялися Отця Небесного, з яким ми маємо проводити вічність. Ми з тілом, в цьому тілі, навіть у вічності у нас буде інше тіло. Воно не буде таке. Воно буде якесь славне, воно буде не зовсім не таке, як ми можемо це уявити. Ми не знаємо до кінця, яке воно буде, але воно буде інше. Воно не буде тліти, навіть не будуть волоски випадати. Воно буде зовсім інше. Воно тут залишиться в землі. Написано, ти земля, і ти куди вернешся в землю. Ми не возьмемо туди наші гроші, наші маєтки, ми туди не заберемо наше добро. Но Отець Небесний, з яким ми тут на землі маємо відносини. Я скажу так, ми дружимо, ми будуємо відносини, ми будуємо спілкування, ми будемо там з ним знаходитися далі. І якщо ми зневажаємо його ось тут, прийде момент, коли він зневажить нас перед всім світом. І він скаже, відійди від мене, бо я ніколи не знав тебе. Відійди від мене, тому що ти робив не те, що мав би робити. Ти боявся за себе, за свою кар'єру, за своє здоров'я, ти боявся за те. Замість того, щоб боятись мене і виконувати мою волю. Хай Господь допоможе нам, щоб ми любили Бога, ми виконували Його волю і не боялися того, що навколо нас відбувається. Будуть речі, які будуть нас вибивати з колії. Будуть проблеми в нашому житті, будуть переживання, будуть ситуації, які будуть просто вибивати з нас. Недавно я слухав відео про Давида і Голіафа. Ізраїльський народ терпить проблему, да? Кількість днів Голіаф просто знущається з ізраїльського народу. Він знущається з Бога. Це тупік, але приходить якийсь пацанчик, хлопчина, Давид, і він ставить це на свої місця. Чому це робиться? Він боявся Бога. Він знав Бога. Чому тікав Ізраїль?
Вони боялись померти. Вони боялись за своє життя. Чому Саул сидів у якомусь такому шатрі, захований в центрі стана Ізраїля, а не був спереду, не йшов на один на один із Голіафом? Чому? Він боявся за своє життя. Чому Давид пішов? Знаєте, що Давид каже, що Бог, який зберіг мене від лева, від медведя, Бог збереже мене там із тим Голіафом. Він не дасть мені померти. Друзі, пам'ятаємо, що Бог, Він контролює все. Волоски наші на голові, проблеми наші, переживання. Він все знає. І Він каже до тебе і до мене: не бійся, бо ви кращі за багатьох горобців. А що ми знаємо, що про горобців? Хіба не два горобці продають за Асирія за певну грошову одиницю? Проте жодний з них не впаде без вашого Отця Небесного. Тобто цей горобець, він не помре без волі Отця Небесного. І що Ісус говорить, що ти набагато важливіший за цього горобця. Я набагато важливіший за цього горобця. Тому, друзі, біймося Бога. Тому що в Його волі наше життя, наше здоров'я і наша вічність. Якщо ми боїмося речей, які навколо нас, вони тимчасові, вони згорять, вони залишаться тут на землі. Но якщо ми боїмося Отця Небесного, ми будемо з Ним проводити вічність. Амінь.